Безпілотники порушили роботу російських аеропортів. Летовище у Казані і Ніжнєкамську призупиняло роботу з міркувань безпеки. Такі заходи влада країни-агресорки зазвичай запроваджує під час атаки дронів. Про появу дронів у цьому регіоні російські чиновники не звітували, втім заявили про начебто перехоплення в інших областях – Білгородській, Воронізькій, Брянській і Курській. Загалом країна-агресорка запевняє, що знищила 113 БПЛА. Раніше російські чиновники неодноразово заявляли про успішну роботу своєї ППО, коли насправді відбувалися прильоти по їхнім військовим об'єктам. 126 керованих авіабомб скинули на позиції сил оборони і українські населені пункти росіяни за останню добу. Один з надпотужних ударів прийшовся на вже зруйнований окупантами Вовчанськ на Харківщині. Що саме вибухнуло на руїнах, достеменно не встановили, але на кадрах, оприлюднених самими росіянами, видно удар такої сили, що може знести буквально цілий квартал. Разом з тим, українським силам оборони вдалося вразити, зокрема, російську радіолокаційну станцію «Небо-М». У Генеральному штабі ЗСУ повідомляють, що знищення такої станції суттєво знижує здатність росіянам виявляти, відстежувати і перехоплювати аеродинамічні і балістичні цілі, а залишилося у Кремля лише 10 працюючих систем такого типу. Ну і про втрати ворога зараз докладніше, підсумовуючи 952-гу добу повномасштабної війни. Згідно з даними Генерального штабу, у росіян ще мінус 1150 вояк. Загалом убитими і пораненими від часу повномасштабного вторгнення окупанти втратили майже 657 тисяч осіб. Завчора українські оборонці знищили 6 танків, 17 броньованих машин противника, 37 артсистем. А загалом вже знищено 1204 комплекси реактивної артилерії окупантів, 964 системи ППО, збито 368 літаків і 328 гелікоптерів. Більше не слугуватимуть ворогові 28 російських кораблів і катерів і одна субмарина. Майже 150 бойових зіткнень. Так нині виглядає загальна ситуація на фронті. Найзапекліші бої тривають на Покровському і Курахівському напрямках. Там росіяни атакували одразу в районі двох десятків українських населених пунктів. За підтримки авіації штурмували окупанти і Торецьк на Донеччині, намагалися вклинитися в села під Куп'янськом на Харківщині, неспокійно і на Лиманському напрямку та в районі Оріхового.